Вітаю всіх на моєму каналі! І сьогодні я до вас з новою розпаковочкою з твоїх трьох замовлень, які я отримала на днях, в яких маються новинки діючого каталогу Livesta, ось такого весняного, весні дорога. І в нас, якщо не помиляюсь, близько 33 новинок з'явилося. І от зараз подивимося, які в нас є. Ну що, друзі, поїхали. Перше замовлення ось в такому пакетику в мене прийшло.
Хотіла показати, як це все тут запаковано. Бачите? Ось невеличке замовлення.
І тут я маю ось такий блиск для губ, це аналог Clarins. Це блиск, над яким дуже довго працювали, щоб скласти таку формулу, доглядуючи, і він в мене зараз на губах. Ось так він виглядає. Зараз скажу, який я маю тон. Заховала від своєї принцеси. Це в мене 307 тон Rose, якась там пелюсток троянди. Ось так він виглядає. Зараз покажу вам, як він має отут от такий от спонжик, в який можна видавити необхідну кількість. І в чому перевага, що він дуже круто доглядає за губами, і при цьому він наноситься, не тече, не липне, і я його наносила навіть без олівця. Він дає трішки кольору, такий вологий ефект. І от мене замовили декілька таких блисків. Це ж перше замовлення. Це мене замовили такий самий 307 відтінок, тому що він дуже популярний, дуже красивий. А ще мене замовили такі олівці Mist to Me. Це в нас новинка цього каталогу. Це в нас другий і дев'ятий тон. Вони трішки схожі, але вони різняться. Бачите, вони відрізняються. Тобто другий тон він такий з коричневинкою, а дев'ятий тон він такий ось як пудрова така трояндочка. Це одне замовлення, яке я отримала, це новинки мінус 50%. Покажу вам ще замовлення. У мене замовились такий гель для інтимної гігієни. Це в нас дуже такий популярний продукт, великий об'єм 500 мл, і при цьому дуже доступна ціна на нього. І мені подобається ефект, його там буквально крапелюночку треба, це українське виробництво так само. І він дуже м'яко очищує і дає відчуття комфорту. І був в наборі ще отакий гель-лубрикант, була акція на нього, це в мене замовили. Також я хочу показати вам новиночки, це інше замовлення, воно прийшло ось в такій коробочці. Зараз якраз вам потрошку подостаю.
Так само, дивіться, тут в мене олівчики, це в мене четвертий тон, бачите, він різниця від того. Це в мене так само другий, бо він дуже красивий, дуже популярний. І ось такий взяла собі червоний на пробу. Ці олівці потрібно точити, вони не викручуються, і вони дають матовий такий ефект на губах. І при цьому, ну, попробуємо їх, я зроблю окреме відео, а зараз просто покажу вам розпаковочку. І ще один блиск 307. Бачите, дуже багато в мене замовили цих блисків. Також з новиночок я отримала ось такі масочки від марки Rituel de Beauté. Це турецька марка, яка виготовляє свою продукцію в Кореї. І вони мають дуже багато схвальних відгуків, дуже хвалили з колагеном. От якраз оцю масочку казала, що прям вау ефект після неї. Також, бачите, є ретинол і гіалуронова кислота. І вони, ці масочки, дуже зручні, вони так підогнані, підгонені, як би так мовити, під овал обличчя, тим самим вони дуже класно, зручно наносяться. Ось така ще маска з церамідами. І ось така з гіалуроновою кислотою. Ось такі масочки — це новинки наступного каталогу, точніше, діючого вже каталогу, тому що він вже настав. І якраз будемо їх і тестити. Ще в мене окреме замовлення, третє, ось в такій же коробочці. Так, я спробую зараз вам із нього подоставати продукцію, показати. Ага, в мене ще один олівчик залишився, не побачила. Ось. Так, і третє замовлення, швиденько вам покажу. Це дуже популярні ось такі милка. Вони, до речі, мають таку дуже приємну формулу, таку, яку зручно тримати в руці. І кожна з цих милок, ну, наразі не можу вам відкрити, це жіноче милко, воно парфумоване. І кожна з цих милок, воно має красивий аромат, який нагадує відомий брендовий. Тобто кожна милка – це аналог якогось такого класного, чудового аромату. Тут ви можете почитати, що є на упаковочці. Тобто там і веганська формула, і багато-багато чого. Так, сподіваюся, видно було. І що після вскриття 36 місяців термін придатності. Це завод Актен, це турецьке виробництво, і воно дуже-дуже класне. Мені більше за все подобається, що от саме така формула, вона дуже зручна для того, щоб її використовувати. Також є ось таке милко. Це вже з іншим ароматом, але також це жіночі. У мене замовили один чоловічий аромат милка, для чоловіків милко і декілька жіночих. Так, також покажу, ще в мене замовили, дивіться, ще три блиска. Дивіться, <laughs> скільки блисків в мене замовили. І всі майже цей 307, є там 306 блиск. Вони трішечки відрізняються, свотчі вам зроблю, прикріплю.
Ось така дуже бюджетна серія Комфорт. Це шампуні, гелі для душа, мила для рук. Тут 400 мл, це дуже зручна така формула, але ціна там дуже доступна. Також є і шампуні по 600 мл, там в них була дуже гарна ціна в минулому каталозі. Ага, до речі, ще одне жіноче милко. І так, в мене три жіночих, одне чоловіче милко. І ще мене замовили, акція була на ось такі креми. Велика упаковка, це крем для догляду за шкірою обличчя і тіла. І це в нас з екстрактом граната. Дуже приємні аромати на ці кремчики. І ось такий з сакурою. Ось, друзі, оце все моє три замовлення, які я отримала по минулому каталогу, але є багато ще новиночок, які будемо з вами тестити, тому що у нас кожного каталогу компанія балує новинками, багато вводить і різних виробників, і різних новинок. І потрошку буду ділитися, буду повертатися на канал. Сподіваюся, що це відео вам було цікаво. Покажу ще раз олівчики, які в мене замовили. Це новиночки, будемо з вами тестити. Якийсь такий день виберемо, подивимося. Зараз на мені оцей блиск для губ Алексав'єн. І от скільки ще блисків замовили в мене. Це такі досить популярні продукти, але це новиночки, які вже розкуповують як гарячі пиріжки. От. А то вже новинки, які, точніше, це продукти, які вже дуже-дуже багато мають своїх прихильників. Ну що, на цьому своє коротеньке відео завершу. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей на моєму каналі. Всім па-па!